Сидять дівчина і хлопець у парку на лавці. Дівчина у хлопця на колінах каже йому: «Назви мене якимось ласкавим словом». «Курочка моя». А чому саме курочка? Та тому, що ти сіла на моє гніздечко. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Казочка. Дав батько трьом синам лук і стріли. Пустили вони стріли і пішли шукати наречену. І ось у третього сина стріла впала в болото. Приходить він, а там жаба сидить і каже: «Здоров був, Іване, як ся маєш?» Той у відповідь: «А я не Іван, я Жан Франсуа». Тут і казочці кінець, а хто з'їв все, молодець. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну? У мене на ногах 10 пальців. Шановний, заспокойтеся, у всіх на ногах 10 пальців. Що, 3 на одній та 7 на іншій? До дружини прийшов коханець. Розважаються вони, раптом дзвінок у двері. Дружина: «Це чоловік, швидко йди до туалету». Коханець пішов, вона йде відчиняти двері, а там ще один коханець. Розважається тепер з другим. Знову дзвінок. Вона: «Це прийшов чоловік, швидко на кухню, лампочку вкручувати». Він на кухню, а вона відчиняє двері, а там черговий коханець. Розважається з третім. Знову дзвінок. Вона: «Це чоловік, швидко на балкон». Відкриває двері, заходить чоловік. А в туалеті коханець. Чоловік: «Ти хто?» «Сантехнік, унітаз лагоджу». «Молодець, тримай». Чоловік відраховує йому 500 гривень за роботу, йде на кухню. А там другий коханець. Чоловік: «А ти хто?» «Електрик, лампочку вкручую». «Молодець, ось, тримай». Чоловік відраховує і йому 500 гривень. Це все спостерігає з балкону третій коханець. Не витримує, забігає до кімнати і гордо так заявляє чоловікові: «А мені? Я з нею теж спав».